Вітаю вас на телеканалі «Ритм». Це програма «Пряма мова». Мене звати Павло Невесенко, і сьогодні до нас завітали президент Федерації регбі Рівненської області Євген Голенко та Павло Рожков, який є тренером Рівненської області з регбі. Вітаю вас на телеканалі «Ритм».
Вітаю.
Відразу запитання, пане Євгене, до вас. Регбі є не досить популярним видом спорту в Україні і в Рівному зокрема. Скажіть, будь ласка, як цей вид спорту зароджувався і розвивався в Рівному?
Ну, перш за все, хочу подякувати телеканалу «Ритм» за запрошення в прямий ефір. Власне, що я роблю, дякую. З приводу того, що регбі не є самим популярним. Ну, в наш час і в нашій країні багато видів спорту, на жаль, є непопулярними. Але якщо ми зараз в студії, значить він все-таки має більшу популярність, ніж інші види, які сюди не попали. Історія говорить про те, що в 97-му році Дірк Х'юман, так звали цього чоловіка, це громадянин Південної Африки. Власне, він був місіонером, він таким чином попав в місто Рівне. І через овальний м'яч, через гру в регбі він забирав молодь з вулиці до чогось такого хорошого, ну, принаймні, хоча б до спорту. Відповідно, регбі містить в собі не тільки спортивні елементи, а й таку життєву філософію, тобто переможцем треба бути не тільки на полі, а й в житті. Відповідно, він це посіяв, і в цьому році, власне, 18-ліття, повноліття ми будемо святкувати на Покрову 14 жовтня.
Ясно. Скажіть, будь ласка, який стан справ наразі цього виду спорту на Рівненщині?
Як з якої сторони подивитися? У нас немає регбійного стадіону. Це моя мрія, і всі зусилля як президента я докладаю в цьому напрямку. Ми повинні мати свою базу, свій стадіон. Для чого? Для того, щоб що вихідних там проводити регбійний матч. Чи це будуть діти, чи це будуть ветерани, чи це буде чемпіонат Європи. Запросто Львів приймає чемпіонат Європи, або навіть Ірпінь, де стадіон набагато гірший, ніж наш, і вони це спромагаються зробити, відповідно, ми можемо це теж прийняти. Що стосується досягнення стану на сьогоднішній день. ДЮСШ номер 4. Ми маємо там три тренери, які займаються з дітками. Ми маємо Павла, нашого вихованця, який з дитинства, і він, до речі, був в тій команді, яку тренував Дірк Х'юман. Він зараз граючий тренер. Ми маємо 4 Можливо, і більше, зараз я так просто сказав, анонсував 4 учасника збірної України. Це Хрусюк Андрій, це Шакура Андрій, це Костянтин Горильов, це Кравець Дмитро, 5 все-таки, це Полюхович Вадим. От глядачі, які мене зараз чують і бачать, вони, напевно, знають цих людей, можливо, це їхній там брат, чи сусід, чи однокласник. Відповідно, регбі пустило коріння глибоко. І ми маємо представників у збірній України. Вони виступають на чемпіонаті Європи.
От ви заговорили про стадіони, ну, і от в мене виникло запитання до Павла. Павло, скажіть, а де зараз команда тренується?
Ну, на даний момент ми тренуємося на запасному полі на стадіоні «Олімп» на набережній. Там в народному говорять в клітці. От, там тренуємося все літо, ось і продовжуємо тренуватися. Стадіон, ну, не скажу, що дуже високої якості, так як там дуже зараз сухо і, ну, трави фактично зовсім немає. Тобто практично на землі ми тренуємося, на голій землі, і як голий асфальт, так можна сказати.
Але допомагаємо поливати.
Да.
Футболістам допомагаємо поливати стадіон.
Скажіть, а скільки людей зараз, ну, хоча б приблизно займаються регбі в Рівному і команди яких вікових категорій є у нас?
Ну, на рахунок дітей я вам не можу сказати точну кількість, але серед дорослих, то, ну, в заявці є приблизно 45 чоловік, які виступають в вищій лізі чемпіонату України. Тобто в заявці 45 чоловік. На рахунок заявки на гру ми заявляємо 22 чоловіка офіційно. Це виходить на розминку перед матчем.
Можливо, я доповню. Учні ДЮСШ номер 4, які займаються регбі, їхній вік починається з 2005 року народження, тобто ми ростимо своїх маленьких спортсменів, хлопчиків. Так само є у нас, це більше секція регбі, там займаються дівчатка в 19-й школі. Що стосується загальної кількості дітей, які займаються, ну, справа в тому, що дитячий спорт дуже така тонка річ. Сьогодні в тебе в команді, це мені говорять самі тренера, там на перше число в тебе є 30 людей, а перед Новим роком їх може стати 15, по тій причині, що я вибрав між там скрипкою і спортом, вибрав скрипку або математику.
Скажімо так, тому інтереси міняються і діти, хтось відбуває, хтось заходить знову. Коли відбувається домашня гра з регбі 15, це вища ліга чемпіонату України, на мій, скажімо так, на мою радість і на радість Павла приходить порядка 300 людей стабільно. Чому я говорю про це? Це не на першій грі Вереса, здається, було 4 тисячі, так? Це дуже добре, молодці хлопці. Але стабільних 300, можливо 400 людей, які вже йдуть на гру з дудками, вони готові підтримувати свою команду. Це свідчить про те, що популярність все-таки є. І якщо ми приїжджаємо в той самий Хмельницький, де на регбі виділяється, ну, скажімо так, для порівняння з нашим фінансуванням в 5, а то й більше разів більше від влади, там можуть бути менше глядачів. Тому все-таки ми, от я як президент, як популяризація виду спорту, я бачу в чому. Це цікавість для глядачів, ми стараємося пояснити правила, щоб людям було цікаво, стараємося роздавати там м'ячі, проводити табори, от ми про це будемо говорити пізніше. І, відповідно, повідомляємо о тих постійних глядачів через соціальні мережі, Facebook у нас є сторінка, є ВКонтакті, через смс-ки, всілякими способами ми цю справу пхаємо вперед для того, щоб створити, ну, так би мовити, критичну масу, коли із 10 хлопчиків у дворі троє потримають регбійний м'яч в руках, тоді ми підемо далі 100%.
Ви щойно говорили про фінансування, ну скажіть, а яка ситуація з фінансуванням регбі на Рівненщині?
Скажу так, як і будь-якому командному виді спорту, підготувати команду або вивести її на змагання саме за рахунок того, що це командний спорту, набагато важче, чим підготувати там, це зрозуміло, якогось плавця чи стрілка там, з пістолета, з лука, ну, тобто індивідуальника. Але ж, як мені говорив один тренер з Луцька, у нас ніколи не буде бігунів, спринтерів, марафонців чи там, ну, тобто, я перераховую спортсменів саме з легкої атлетики, ну, так званої королеви спорту. Якщо у нас не буде розвинутий футбол, баскетбол, регбі там, чи будь-що. Тобто діти йдуть в спорт, тому що їм цікаво, а потім уже селекціонери забирають їх на якісь профілі. Відповідно, якщо говорити про фінансування, Писав лист в міськвиконком з приводу фінансування нашої команди. Отримав відповідь: у випадку, якщо бюджет буде перевиконано, то ви щось отримаєте. Хвилиночку, Верес отримав гроші. Я не прошу так багато, як Верес. На жаль, в мене не є так багато виїзних ігор, як Вереса, але ті 50 тисяч, які я просив, вони явно менше, тут без калькулятора ми можемо порахувати, менше, ніж той мільйон, який дали Вересу. Ну, принаймні, я знаю, що дали мільйон. Я вдячний за те, що є, але можна і все-таки звернути увагу, тому що ми робимо хорошу роботу, ми забираємо дітей з вулиці і ми даємо поштовх до розвитку спорту взагалі.
А власне, інвестори чи спонсори є якісь, які допомагають?
В цей час так званий такий, <laughs> ну, я маю на увазі дату 25 жовтня, ви знаєте, що відбудеться. Не буду я називати там імен, прізвищ, але в нас є організація, це мережа заправок Рівненська, яка нам допомогла з формою. Прекрасний новий сучасний комплект форми на цей сезон ми отримали від цієї компанії. Ваш телеканал допомагає нам не тільки з інформаційної точки зору, особисто пану Паладійчуку я можу подякувати і дякую. Власне, подяку у вигляді, ну, оформлену подяку я йому вже колись вручив. Зараз ми от в прямому ефірі говоримо про наші спортивні проблеми. Тому є люди, яким не байдужі. До речі, взагалі був випадок, я цього чоловіка знав, ну, до цієї розмови знав буквально, я з ним два рази спілкувався, простий телефонний дзвінок, він навіть не в Рівному. Я задав питання: Сергій, їду здається, ми їхали в Хмельницький, їду в Хмельницьк, мені не вистачає 80 літрів солярки. І він сказав: позвони до цього чоловіка, він тобі організує. Після того ми з ним не зустрічалися навіть, але я от Сергію, я тобі дякую, дякую, що ти мене підтримав. Дякую, що ти підтримав спорт. Ця людина не має відношення до тих організацій чи там каналів, які я, ну, вже перерахував. Це зовсім інша людина.
Тобто можна сказати, що здебільшого ви на власному ентузіазмі живете.
У нас є, не буду заперечувати, у нас є членські внески. Ми в минулому році весняний тур зіграли практично весь на членських внесках, і була ще рівненська організація, яка нас підтримала. Шукаємо, шукаємо, тому що треба грати, треба штовхати це все вперед.
Угу. Оскальд Уайльд колись говорив, що регбі – це хороший привід для того, аби затримати 30 хуліганів подалі від центру міста. Скажіть, чи дійсно регбісти є такими хуліганами і брутальними, як про них всі зазвичай думають? Ну, це питання взагалі і до вас, пане Євгене, і до вас, пане Павле.
Ну, є одна фраза, чудова фраза, яка вже живе на світі більше, чим 150 років. І це фраза, вона походить з Англії. І в Англії говорять так про регбі, що регбі – це хуліганська гра для джентльменів. А футбол – це джентльменська гра для хуліганів. І з цією фразою згодний навіть футбольний світ в Англії. Тобто це є одна із таких, як сказав би, музейних експонатів чудових фраз, які всі використовують. Тобто хуліганська гра для джентльменів – це є футбол, а регбі – це є для джентльменів хуліганська гра. О, трошки так попутав. От. Ну нічого, тобто регбі – це є хуліганська гра для джентльменів. А на рахунок Освальда Уайльда, ну я не знаю, наскільки він грав в регбі, наскільки він був ознайомлений з цією грою. Напевне, там, де він жив, напевне, там, де він працював, це було можливо. І таким способом він <laughs> зібрав, наприклад, 30 хуліганів, не знаю.
Я до цього можу додати, що подивіться на мене із Павлом, мені здається, що принаймні візуально на хуліганів ми не схожі, але ж будь-який спорт, по суті, він передбачає докладення зусиль.
На хуліганів ви не схожі, так.
І якщо говорити про регбі як про його виховну функцію, да, тобто там юнак чи дитина, ну, чи дорослий спортсмен для того, щоб занести цей овальний м'яч за залікову лінію, перед ним стоїть 15 суперників. Відповідно, ти не будеш їм посміхатися. Але ж після свистка ти з ними, ти жмеш їм руку і посміхаєшся, і говориш на різні теми. Компромісів на полі немає. Після свистка ти однозначно йому другий товариш і допоможеш. От в чому полягає ця суть. Чому хулігани, да?
Тобто можна сказати, що регбі виховує в тобі справжнього чоловіка.
Абсолютно.
Це 100%. 100%.
Я навіть скажу так, от я коли спілкуюся з молодими нашими вихованцями, то дивлячись на них, от мені щось та фраза так впала в око. Регбіст, він може і батьківщину захистити, і даму запросить в кіно, тому що він регбіст. <laughs>
Добре, дякую. Павле, запитання до вас. Я знаю, що нещодавно наша команда повернулася з Харкова, де приймала участь у фінальному турі чемпіонату України з регбі. Розкажіть, як завершився вояж для наших хлопців цей?
Дуже важкий тур був, це останній фінальний тур. Наше становище в таблиці було не з найкращих. Перший рік, скільки ми виступаємо в Суперлізі по регбі 7, ми були практично на грані виліту. Але в цьому турі поїхав такий состав, я б сказав би, Не знаю, дивовижний просто.
Експериментальний.
Хлопці не з великим досвідом гри, але все-таки зібралися, дійсно зіграли командно. Ми зайняли 5-те місце. При цьому обійшли такі досвідчені команди, як Епоха Політехнік Київ та Сокіл Львів. І ми зайняли в заліку 5-те місце, і через декілька тижнів ми будемо вже знати фінальний результат, яке ми місце в таблиці по закінченню чемпіонату України. Тобто на даний момент ми залишаємося в Суперлізі, ми будемо далі продовжувати боротися за медалі.
Тобто ви не вилетите вже.
Але дійсно самі хлопці дуже здивовані, тому що ми приїхали в Харків і через 20 хвилин ми вже грали на полі. Тобто для розминки в нас зовсім не було часу, але хлопці зібрались силами і вийшли і дали бій.
Добавлю, Павло там був, Павло грав, я тільки супроводжував команду, ну, провожав їх в дорогу. Регбі 7 – це різновид регбі, і це на даний момент є олімпійський вид спорту. В Ріо-де-Жанейро цей вид спорту побачить кожен, хто буде переглядати трансляцію Олімпіади. Крім того, я ще хочу анонсувати, з 18.09 вересня, так, стартує Кубок світу в Лондоні. І всі люди, бажаючі, які хочуть дізнатися про цей вид спорту більше, на жаль, по телебаченню, я не знаю, чи буде транслювати це рівненське телебачення, рівненське, <laughs> українське. Зазвичай в інтернеті ці всі матчі будуть доступні, і закликаю всіх подивитися, дізнайтеся про регбі більше.
Добре, у мене запитання до Павла. Я знаю, що ви організували регбійний табір для дітей. Розкажіть, де він буде базуватися, яка його мета, ну і взагалі звідки у вас виникла така ідея створити табір?
Трошечки переживаю, хвилюю, тому що табір проходить саме зараз і він йде без мого керівництва, але ідея така лайтова, можна сказати, це вперше запустили ми такий проєкт. Ми минулого року пробували суто для рівненських спортсменів зробити табір. Це денний табір був, приймало участь понад 40 чоловік. Але цього року ми запросили до нас практично західний регіон, всі команди, які грають в західному регіоні, це Ужгород, Хмельницьк, Львів та Івано-Франківськ. Тернопіль, лише Тернопіль відмовився, тому що в них немає такого віку, який ми запросили. Зараз вони тренуються, це денний табір, понад 80 учасників у нас є. Є тема, нам допомагає організація Асоціація християн-спортсменів. Вони також надали допомогу там з інвентарем, з екіпіровкою. І приймає участь понад 10 тренерів з різних міст. І паралельно В цьому табору тренери будуть набувати досвід, обмінюючись між собою. Ідея виникла на навчанні, коли я був в Южній Африці, Південній Африці цієї весни, створити таку дитячу тренерську академію, щоб на цій базі могли виховуватись чудові гравці та чудові тренери, через що регбі в Україні воно ставало на клас вище. Тобто так.
Скажіть, а де, власне, розташовується цей табір і чи може пересічна людина потрапити туди, там, поспостерігати?
Зараз табір проходить там же на запасному полі на набережній, на стадіоні Олімп, це набережна 9. Стадіон відкритий, ми відкриті, кожен, хто бажає, може зайти. Табір проходить до 28 числа включно, до 4 години ми будемо там займатися. Діти там мають програму, це 4 тренування з переривами та обідами. Ну і також вони також не тільки фізично розвиваються, ми розвиваємося, можна так сказати, в трьох напрямках: це дух, душа і тіло. В них будуть лекції, ми запросили МЧС наше рівненське, вони будуть давати лекцію по як поводити себе в різних небезпечних ситуаціях чи на воді. Дуже дякую для нашого управління МЧС, що пішли нам на зустріч. Також хлопці наші зможуть відвідати наш кіноцентр «Еро», подивитися кіно. Також дякуємо за те, що кіноцентр «Ера» пішов на зустріч нам. І так вони зможуть не тільки фізично мати розвиток, і зможуть ще відпочити і мати якісь дозвілля в нашому чудовому місті.
Ясно. Розкажіть, які плани на майбутнє у розвитку регбі і, ну, можливо, які задачі ставляться перед командою уже на наступний сезон?
На даний момент в мене як тренера головна задача – це перемогти чемпіонат України вищої ліги, в якій ми приймаємо участь. Ми граємо в західній зоні і будуть стикові матчі півфінали там вже з східною зоною. Тобто там з Києва, з Одеси приймають команди участь. Будуть домашні ігри, ми будемо розпочинати буквально через 3 тижні, вже в середині вересня ми будемо розпочинати наш чемпіонат. І завдання стоїть перемогти, зайняти перше місце, а це є дійсно реально для нашої команди, тому що на даний момент минулого року ми зайняли 4-те місце в чемпіонаті України серед команд вищої ліги.
Просто трішечки не хватило нам до медалі.
А ви, пане Євгене, як президент Рівненської федерації регбі, які цілі ставите перед собою на майбутнє?
Павло, нам не хватило в минулому році трішечки грошей і трішечки завзяття. От чому ми, власне, зайняли четверте місце. По цій причині в цьому році, я думаю, що завзяття нам повинно вистачити. Тому що однозначно буде, ну, в спортивному світі слово «заруба» – це нормальне слово, бо однозначно буде дербі із франківським Роландом. Якщо ми проходимо Роланд, далі нас чекає Одеса або Київ. Там вже в фіналі, коли у тебе за плечима вже нічого нема, там тільки одне, це треба грати, перемагати. Однозначно це ми настроєні на фінал, однозначно ми настроєні на те, щоб зберегти всіх гравців в хорошій, підготувати їх до чемпіонату, в хорошій фізичній кондиції зберегти їх на фінал, на закінчення сезону. Так само ми восени плануємо такий турнір, присвячений 18-літтю рівненського регбі на Покрову. Це Рівне Seven Open, напевно, ми його так назвемо, тому що хмельничани вже проводять Кубок Дружби народів, приїжджають поляки, молдавани і білоруси. Тобто ми хочемо це зробити. І так само фінальний тур регбі 5, це дитячий безконтактний вид спорту, який проходить в спортзалі ДЮСШ номер 4. Відповідно, восени ми маємо зробити цей вирішальний, ну, вже навіть взимку, десь в листопаді ми зробимо цей вирішальний фінальний тур і нагородимо дітей.
І на завершення, як говорять регбісти, овальний м'яч в руках тримати, швидкою реакцією всіх дивувати. Фінт у грі – це фінт і у житті. Я вам щиро бажаю, щоб ваші фінти і у житті, і на полі приносили вам задоволення і користь, щоб такий вид спорту, як регбі, продовжував і надалі розвиватися у нашому місті, і все ж таки привернув до себе увагу влади та інвесторів. Дякую вам за приємну розмову.
Дякую вам. Ну і відповідно цього овального гостя ми хочемо вам подарувати, щоб ви теж могли ці фінти відчути в руках.
Щиро дякуємо. Це була пряма мова.
Дякую.
Мене звати Павло Невесенко. До нових зустрічей в ефірі.